Класна ціна. Сурфік триста п'ятдесят. триста п'ятдесят, дівчатка, ось ця красотка. Бо її фісташкова ось така ще є. Тут нема одного тільки бутончика. Стан ідеальний, триста п'ятдесят. Доброго. Дивіться, яка ще красотка. Їй час поливати, повний розпуск. Шия красива, коренева гарна, але суха. триста гривень. Доброго вечора. Вона, звісно, бомбічна. триста. Має повний розпуск, майже. Он бутончик один залишився і тут на розгалуженні. Гнилого не бачу, здоровий. Так, а тут щось лістик. Лістик, лістик. Маленький листочок зіпсувався. Дуже гарно. Це манта, якась там манта. Дівчата писали.
Білоус.
А? Ага.
Білоус.